Hey, you. You're finally awake.
Напевно, кожен, хто грав в Skyrim, згадає цю катсцену тільки по субтитрам, скріншоту або звуку.
You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Гра The Elder Scrolls п'ять Skyrim вийшла одинадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року. Тим не менш, Skyrim отримав величезну популярність. За тринадцять років було продано більш ніж шістдесят мільйонів копій цієї гри. Це більше, ніж населення Нижнього Кучуріва. А це, для розуміння, нічого такі цифри. Skyrim досі має величезну базу фанатів по всьому світі. Відео в Ютубі збирають сотні тисяч переглядів. Будь ласка, зробіть це відео одним з них. А кількість модів сягнула за позначку вісімдесят тисяч. А це все люди, які кропотливо працювали над своєю роботою. Не те, що якісь там ютубери. Для багатьох з нас, дітей торрентів та слабких комп'ютерів, ця гра стала тим, про що ми згадуємо раз в рік, якраз перед сном. Ех, скоро Різдво. Буду їсти кутю і кататись на санах. А потім ще Новий рік. Так, автор притримується григоріанського календаря, рахує всіх прибічників юліанського неучами і старовірами. Буду їсти всі дванадцять страв, окрім холодцю, звісно. Окрім. Skyrim! Треба скачати Skyrim! І ось ти сидиш, вже збираєш ідеальну збірку модів, вибираючи між модом, який замінює Фус Рода на Слава Україні,
Слава Україні!
та модом на реалістичну фізику жіночих грудей. А, все рівно скачаю два. І після п'яти годин роботи. Через це проходив, напевне, кожен гравець. Але чи не задумовувалися ви, чому ми готові заново перепроходити тринадцятирічну гру або тратити день на скачування модів? Дізнаємося після реклами. Ого, це що, Борсучий Генделик? Україномовний канал про масову культуру, кіно, ігри, моду та ступні Віталія Гордієнка? Саме так, це Борсучий Генделик, україномовний канал про масову культуру, кіно, ігри та моду та ступні Віталія Гордієнка. Підпишись, не пожалкуєш. Надмірне споживання контенту Борсучого Генделика може зашкодити вашому здоров'ю. Гра починається з того, що вас, невідомого і безіменного, зловила армія імперії, прийнявши за одного з повстанців. Тебе везуть на страту, але її перериває дракон, що нападає на місто. Після втечі для вас відкривається світ Скайріму. По головній сюжетній лінії ви прибігаєте в село під назвою Рівервуд, де вам кажуть повідомити про атаку дракона в Вайтран, столицю регіону. Тамошній чародій посилає тебе за якимось артефактом. Потім на місто нападає дракон, ти вбиваєш його, дізнаєшся, що ти драконороджений, лізеш на гору, де проходиш тренування, тебе посилають за якимось рогом, ріг вкрала дельфіна, одна з так званих клинків, воїнів, що боролися з драконами. Вона думає, що поява драконів якось пов'язана з Талмором. Стоп! Потрібно зупинитись. Тому що насправді Skyrim – це не гра, де все, що потрібно робити, це бігати з однієї точки до іншої. Звісно, вам може здатися, що це не так, але це означає, що ви неправильно проходили гру, тому що по-справжньому вона розкривається тоді, коли ви в неї занурюєтесь. В англійській мові є чудове слово, яке описує, як саме потрібно грати в Skyrim.
Immersive, а по-нашому занурюючий в атмосферу, захоплюючий. Це ті самі емоції, які я відчуваю, коли, гуляючи по просторам мапи, натикаюсь на мандрівного барда, бандита, який хоче вкрасти мої гроші, або на цікавий вхід в печеру.
M'aiq has heard the people of Skyrim are better looking than the ones in Cyrodiil. He has no opinion on the matter.
Це найважливіший критерій, по якому потрібно судити будь-які види мистецтва, від ігор до картин. Тому що, коли ми не занурюємося в гру, якщо вона нас не захоплює, це означає, що розробники зробили щось не так. Цю імерсивність в Skyrim створюють три фактори: музика, можливість самому вибирати те, як ваш персонаж буде виглядати та як він буде діяти, рівень пропрацювання світу. Музика, яку написав Джеремі Соул, повторює мотиви попередніх ігор The Elder Scrolls, що вже викликало фанатів серії задоволення в штанях, а залучивши до створення саундтреку чоловічий хор, він створив один з найкультовіших саундтреків в історії. Композиції, створені Джеремі Соулом, вдало відображають атмосферу та світ гри, доповнюючи враження гравців та допомагаючи їм поглибитися в вигаданий світ. Цей саундтрек поєднує в собі епічність, містичність та емоційну глибину, що створює неповторну атмосферу та залишає незабутні враження. Завдяки вдалому поєднанню епічних оркестрових звуків, містичних мотивів та інструментальних соло, саундтрек Skyrim створює глибоку імерсію для гравців і викликає в них певні емоції, що надихають на подальше дослідження цього захопливого світу. Світ гри дуже обширний і наповнений різноманітними завданнями, персонажами та місцями для дослідження. Ми можемо вільно обирати, що робити та як розвивати свого персонажа. Гравці люблять можливість створити власного персонажа відповідно до їх власних вподобань. Або в двадцятий раз проходити гру за каджита. Різні типи персонажа можуть мати різний вплив на геймплей, забезпечуючи різноманітні стратегії, підходи та виклики. Мені не перелічити, скільки комбінацій білдів ви можете зібрати з того, що вам пропонує гра. Від джагернаута орка з дворучним мечем до лісного ельфа, який перед вбивством кладе в кишеню жертві паралізуючу отруту, потім підкидає її в повітря і влучає в неї з лука. І я не жартую.
І який би клас ви не обрали, для вас завжди знайдеться підходяща гільдія, де ви зможете покращити свої навички і заробити грошенят на той самий дім в Вайтрані, ділом, якому посвятив життя ваш герой. Заклятий воїн вступив до соратників, адепт однієї з школи магії, колегія Вінтерхолду. Давайте забудемо на хвилинку про те, що ви можете пройти всю колегію, не застосувавши ні одного закляття. Ніхто вас не змушує це робити. Пронирливий крадій, гільдія крадіїв. Бард, колегія. Одне але. В колегії бардів ви не зможете навчитися грати на лютні, як любисток. Замість цього вас заставлять бігати по смердючим печерам з якимись книжками, тому що, схоже, саме цим займаються справжні барди. Ну, принаймні ви зможете покращити свої навички артикуляції з особами протилежної статі. Ми ж всі знаємо, що гравці Skyrim мають цю проблему, адже вони нікуди не ходять, тому що скачують двісті сорок п'ятий мод для нашого перепроходження Skyrim. Кожна з цих гільдій, окрім, зазвичай, цікавого сюжету, дає змогу познайомитися з купою персонажів, з власними проблемами та історією. І не лише гільдії, кожне місто, кожне село має своїх унікальних персонажів, свій дизайн. Майже кожен має свої унікальні фрази, а багато хто може дати квест різного рівня важкості. Хтось попросить грошенят, а хтось викличе на битву, хто кого переп'є. І потім ви опиняєтеся в фільмі «Похмілля в Вегасі». Я награв Skyrim більш ніж триста годин, і я до сих пір впевнений, що ще залишились закоулки, в яких я не побував. Це така собі формула Bethesda, яку вони почали вживати з часів Моровінда, і використовують її дотепер. Десь добре, а десь Fallout сімдесят шість і Starfield. Skyrim таки залишається однією з найвпливовіших ігор в історії геймінгу, завдяки своєму безмежному світові, відкритому для досліджень, захоплюючими персонажами та величезній кількості контенту. Він не лише відкриває гравцю дивовижний світ фентезі, але й надає їм волю для творчості та самовираження завдяки можливості модування.
Need a ride?
Skyrim залишається популярним не лише через свою глибину і геймплей, але й через свій вплив на індустрію і культуру в цілому. Для багатьох гравців це не просто гра, це спогади, емоції та невичерпні можливості, що роблять його справжньою класикою, яка продовжує захоплювати нових гравців протягом багатьох років після виходу. Це епічна рольова гра, можливо, найкраща гра Bethesda, яка пропонує унікальний і вражаючий світ, сповнений веселощів. Свобода гарантує чудовий досвід як для казуальних, так і для хардкорних гравців, оскільки ви можете грати в гру так, як вам сподобається. Підсумовуючи Skyrim, одним словом, дивовижний. Не ідеальний, але дивовижний. Звичайно, у нього є свої проблеми, свої дивацтва, деякі з них пов'язані з тим, як зроблена гра і ким. А інші просто потребують додаткових виправлень чи доопрацювань. У таких іграх завжди є небезпека, що вам стане нудно, або ви втратите інтерес. Bethesda зробили чудову роботу, щоб запобігти цьому відчуттю.
Зняли? Фу, господи. Я не буду знімати відео ще півроку.